Виконуємо номер сорок п'ять із розділу «Повторюємо геометрію» за сьомий клас підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. У рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А Б проведено висоту С К. Знайдіть периметр трикутника А Б С, якщо периметр трикутника А С К дорівнює тридцять сантиметрів і С К дорівнює дванадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Дано трикутник А Б С, А С дорівнює Б С, С К у нас висота. Периметр трикутника А С К тридцять сантиметрів і С К дванадцять сантиметрів. Оскільки трикутник рівнобедрений, то висота, яка проведена до основи, буде ще і медіаною. Запишемо це. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, то висота С К, проведена до основи, буде медіаною. Тоді А К дорівнює Б К. Ну, а тепер віднімемо від периметра трикутника А С К дванадцять сантиметрів, і ми знайдемо суму А С і А К. Сума А С додати А К дорівнює периметр трикутника А С К відняти С К. Це буде тридцять відняти дванадцять, отримаємо вісімнадцять сантиметрів. Ну, а тепер А С дорівнює С Б, а А К дорівнює Б К. Тоді периметр трикутника А Б С буде дорівнювати А С додати А К і помножити на два. І це вісімнадцять множимо на два, отримаємо тридцять шість сантиметрів. Записуємо відповідь. тридцять шість сантиметрів. Номер сорок п'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.